Квартира площею сорок два квадратних метри стала ареною для масштабних дизайнерських експериментів. Воднушки потрібно було організувати окрему спальню і гармонійно вписати в простір холу місткий компактний гардероб, а ще оформити інтер'єр в дусі Провансу. Про подробиці проекту нам розповіла автор проекту дизайнер Дар'я Єльникова. Загальна інформація. Місце – Київ, район Комунарка, метраж сорок два квадратних метра, кімната один, студія, санвузол один, висота стель два вісім метра. Дар'я Мельникова займається дизайном інтер'єрів та архітектурою з дві тисячі сьомого року. Після закінчення художньої школи вступила до Казанського державного архітектурно-будівельний університет на спеціальність архітектор-інженер. У дві тисячі тринадцятому році заснувала свою студію архітектури та дизайну, мета якої – покращувати життя людей за допомогою дизайну та архітектурних рішень. Замовники та побажання. Квартира створювалася для молодої жінки з цікавою і творчою професією сомельє. Замовниця любить подорожувати по світу і відкривати нові для себе місця. У списку надихаючих країн Італія, Танзанія і Туреччина, Стамбул. Між перельотами і роботою вона знаходить час для активного відпочинку, практикує йогу і займається танцями. Квартира в Києві повинна була стати для замовниці затишним куточком, в який завжди хочеться повертатися після довгих роз'їздів. У цьому інтер'єрі мені належало створити атмосферу безтурботного французького півдня і при цьому врахувати побажання замовниці про функціональної начинці простору. Перепланування. Спочатку у квартири було вільне планування, тому за допомогою гіпсокартонної перегородки ми відокремили зону спальні від загального простору, а решту перетворили в студію. Оздоблення. Всі перегородки в квартирі виконані з зручного і практичного гіпсокартону. При обробці стін ми пішли від традиційного квіткового мотиву в шпалерах і вибрали декоративну штукатурку, довговічний і красивий матеріал. За стилем вона ближче до класики, на кантрі лише натякає, провінційна манера нанесення, груба і трохи пухка, пол прикрашає ламінат дивного кольору. За рахунок переливів декількох відтінків він має одночасно і теплий, і холодний колір і не дає інтер'єру виглядати стерильно, а рожевий відсвіт надає квартирі по-справжньому жіночу чарівність. Хранене в зоні кухні вітальні їдальні система зберігання зосереджена в кухонному гарнітурі. Ми не хотіли захаращувати простір, призначене в першу чергу для спілкування. Так як господиня живе в цій квартирі одна, для розміщення її речей великої кількості шаф не потрібно, Тому в передпокої обладнана невелика, але містка гардеробна, а у вітальні з'явився компактний вбудована шафа. Світло у всіх приміщеннях верхнього центрального світла стильових світильників вторить нижнє декоративне освітлення, м'яке світіння дають елегантні приліжкові лампи в спальні і торшер у вітальні біля дивана. На кухні підвісні модулі для зручності замовниці обладнані підсвічуванням. Колір. Основна колірна гамма теплі бежеві відтінки обробки і меблів. Свіжості додають м'які акценти. Фонові кольору слонової кістки ненав'язливо вливаються капучино і темне золото, які створюють загальне враження про інтер'єр, витонченому і витриманому в заданому настрої. Спальня виконана в легкому будуарному стилі, щоб створити атмосферу особливого тепла і затишку. В текстилі і аксесуарах кімнати використовуються ніжні лавандові відтінки. Меблі, форма меблів в інтер'єрі тяжіє до класичних канонів. Диван у вітальні і ліжко в спальні так само, як крісла в їдальні, мають вивіреною симетричністю і стрункістю і містять кокетливі плавні лінії. В інтер'єрі кухні увагу привертають зістарені фасади гарнітура, а підкреслено об'ємна витяжка злегка нагадує старовинну піч. Декор і текстиль не в приклад звичайним інтер'єрів в стилі французького кантрі. Обстановка цієї квартири не обтяжена численним декором. Романтичний настрій в спальні створює дзеркало в оригінальній рамі, її візерунок перегукується з малюнком люстри. Тут же полиці прикрашають різні аксесуари. Приємні серцю дрібниці, ароматичні свічки з лавандовими стрічками, елегантні статуетки і фотографії в монохромних рамках. Безперечною прикрасою інтер'єру стали розкішні люстри в поєднанні з старенною меблями і нарочито грубою обробкою стін вони додають інтер'єру шику. Вся м'які меблі в інтер'єрі обтягнута тканиною, включаючи і підлокітники. В спальні узголів'я ліжка декороване м'якою панеллю, віконні штори суворого класичного крою без складних драпіровок пропускають в кімнату максимум природного світла. Стиль – стиль французький кантрі з класичними мотивами у меблів і обробці переважають світлі відтінки, стіни оштукатурені, підлога покрита ламінатом з яскраво вираженою фактурою. В цілому вийшов витончений і легкий інтер'єр, який не перевантажений великою кількістю деталей і розташовує до відпочинку і приємного проведення часу. Термін. Зараз проект знаходиться на стадії чорнової обробки. Ми плануємо закінчити ремонт через три місяці. Метраж по приміщеннях: спальня десять три к, студія двадцять п'ять чотири к, санвузол чотири к, балкон два п'ять к. Планування. Поради читачам inmyroom. Як створити подібний інтер'єр, ретельно продумайте зонування квартири від того, наскільки грамотним воно виявиться, буде залежати ваш комфорт. У невеликих квартирах використовуйте світлі тони для провансу, характерні м'які пастельні відтінки, В якості акцентів добре виглядають насичені природні кольори: блакитний, лимонний, ліловий. Стиль Прованс передбачає використання дерев'яних меблів в сільському стилі. Саме в ньому для бабусиної комода почнеться нове життя. Якщо ви хочете створити по-справжньому красивий і функціональний інтер'єр, зверніться до дизайнера. Він не тільки грамотно розставить акценти, але і додасть всьому простору необхідну цілісність і завершеність.